Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаю, шановне панство. Отримав я чергову посилочку. Давайте побачимо, що в ній знаходиться. Є у нас мікросхеми. Білі імпортні. Давайте одразу будемо важити їх. 794 грами. Далі. Білі СССР. Це тобто немає явної позолоти. Тут ми бачимо великі, дрібні і нестандартні. З одного боку вивода. Я теж зараз не буду розбиратися з номіналами, просто будемо переважувати. 757 грамів. Імпорт перевірений, позолота є. Добре. 171 грам. Мікс СССР. Все перевірено, золото є. Чудово. 289 грамів. Це все разом з пакуночками. Далі. О. Імпорт 120 штук. І на вагах 74 грами. Так, є у нас похибка. 75 грамів. 1 грам був похибки. Так, 10 штук. 10, ага, отаких у нас роз'ємчиків. Дуже добре, що залишив для зразка. От такий у нас роз'єм. Чудово. І на вагах 29 грамів. Далі є у нас 350 світлодіодів. В цих квадратних бачу, в зелених ось бачу, є золото. Але трапляються випадки, і вони не поодиночні, а часті, де є іменно сріблом. Замість позолоти є посріблення. Це я також перевіряти не буду, я їх просто все перероблю і перевірю на срібло його. Все. Ну, але в принципі це все буде видно. На вагах воно 84 грами.
Так. Далі є у нас посріблення. Так. Крупне посріблення і дрібне посріблення, все воно в переміжку. Тут навіть є дорожки. Да, нічого собі, посріблені дорожки. Добре, так. На вагах 375 грам, 376. Так. Далі. Це посріблення у нас не зрозумів з чого, але неважливо. 11 грамів. Так. Отаке посріблення. Тут навіть контакти є. Ну, оці бочечки це не є. Це посріблення. Тут я бачу, багато є контактів, майже все контакти. Але ось є і посріблення. Це я все переберу. Буду переробляти окремо посріблення і окремо срібні контакти. 64 грами. Це у нас з кнопок P2K, здається, вивода. 223 грами. Тут видно, що посріблення чистого срібла. Таке воно, знаєте, більш світліше, як, наприклад, від цього. Ну, не знаю. Можливо, воно чистіше, можливо, воно оце старіше. Але, ой, не зважив. 14 грамів. Так. Це теж вивода на подібнення, на подобу P2K, але вони крупніші кнопки. 29 грамів. Такого плану посріблення 63 грами. О, шапочки з МЛТ. Я навіть не знаю. Є посріблення в МЛТ, є посріблення. Дуже рідко, коли я зустрічав в шапочках. В основному дуже мало в МЛТ є посріблення взагалі. І дуже ще менше в шапочках МЛТ. В основному, якщо в МЛТ є посріблення, то воно йде на виводах, більшість. А в шапочках, ну, давайте зараз подивимося. Зараз я візьму хромпік і в декілька шапочках перевіримо. Для початку давайте його зважимо. 133 грами. І візьму для прикладу ось явне срібло. От на більшій.
Так. Більш-менш треба його зачистити від брудного нальоту зверху. Так, і перевіряємо ось мій хромпік. Як ви знаєте, повинно червоніти. Одразу почервоніло. Це говорить про велику якість срібла. Так, тепер дивимося на шапочках. Так, всередину капаємо. Ось, не червоніє, прозоре. Беремо наступне. Ось він навіть його зачистив з зовнішньої сторони. Не червоніє, прозоре. З внутрішньої сторони не червоніє. І вивода. Тут також немає срібла. Ось намочив. Так. Не видно. О, не червоніє, нічого. Пусто. Отже, МЛТ, вірніше, цей матеріал я навіть не буду пробувати. Навіть не буду пробувати. Він пустий. Продовжимо дивитися, що у нас є. Ага, це у нас також. Це у нас тільки ножки, більшість від МЛТ. Ну і декілька. Ага, ось, почекайте. А отут я, здається, побачив молочний колір. Ось. А ну-ка. Подивимося. Здається, в цій шапочці все є срібло. Да. Ось, одразу почервоніло. Вот. Ось той випадок, коли є срібло. Так, попробуємо всередині явне срібло. Побачимо з зовнішньої сторони шапочки, чи є посріблення. Погано чиститься. Є блиск. Да. І з зовнішньої сторони також є посріблення. Бачите? Почервоніло. Так, розглянемо детальніше цей пакуночок.
Угу. Так. Ось про що я казав. Отут на цих виводах не на всіх. Ось чорний, він без посріблення. А той, що блискучий, да, тут дійсно є не во всьому. Дуже в малих кількостях є посріблення на виводах. Ця шапочка, вона пуста. В цій немає срібла. В цій все є срібло, все воно білосніжне прям. Тут є посріблення, да. Так. Ну, також закинемо це до посріблення. Спробуємо його також переробити. Так, також срібло. Тобто посріблення. А, ні. Це. А ну-ка. Якщо мені. А, ні, посріблення, да. Посріблення. 18 грамів. Також посріблення. 150 грамів. Так, і. Ого, щось важке. На канал, на розвиток каналу. Дуже полюбляю я мати справу саме з цим підписником, саме з цим клієнтом. У нього весь матеріал зазвичай посортовано. Все навіть тоді, коли його сортувати не потрібно. Ось, наприклад, оцей матеріал я буду переробляти все, ну, майже все. Да, звісно, набагато простіше, можна його переробляти все разом. Все це посріблення. Але набагато полегшує справу, коли крупне посріблення окремо, а дрібне посріблення також окремо. Так, давайте ж подивимось, чим порадував нас наш підписник. Діоди D223. В них є позолота, в них є золото, але його переробляти ніхто його не переробляє. Я його використовую, я його збираю і я його використовую в цілях хлорного олова. На кінцях цього діода з двох сторін чисте олово. І саме з нього я роблю хлорне олово для виявлення позолоти, для виявлення золота. Дуже доречне. Дуже дякую. Так. Папірці. Папірці. В малих кількостях його переробляти дуже геморно. Але коли його більше, можна з ним мати справу. Звісно, не дуже хочу я ним займатися, але якщо дається воно даремно, то гріх не скористатися ним. Так, зважимо.
Кіло, 1 кілограм 48 грамів. Так. Дякую. Діоди важать 266 грамів. Бачимо ламелі. Ламелі з позолотою. 132 грами. І танталові конденсатори. Скоріше, оці ось довгенькі, це, скоріше за все, тантал. А оці сині — це необій. Їх, якщо здавати, то треба кілограмами. Отакими по 100-200 грамів, ну, ніхто ним не буде займатися. Він не такий уж дорогий, але його, в принципі, часто можна зустріти на платах. Якщо його збирати, то можна і отримати за них кошти. Так, 63 грами. Олександре, щиро дякую тобі за подарунки. Даний матеріал буду розділяти на декілька відео окреме на прохання Олександра, окрему увагу приділю світлодіодам. Це буде в окремому відео. Далі перероблю, в наступному відео перероблю посріблення. Окреме відео буде по цій позолоті, транзистори імпортні. І окреме відео зроблю по мікросхемах. Замовник перед відправкою хотів повідкусувати вивода, щоб упростити мені мою працю. Але правильно зробив, що не повідкушував, тому що в більшості світлодіодів вивода лужоні. І всередині знаходиться також позолота. Я ось показував, ось він. Ось. Явно позолота видно. Але позолота знаходиться не на всьому виводі. І ось цю частину до, ось видно бугорочки ці, і по цю частину можна сміливо відкусувати. І якщо ми не бачимо, де закінчується позолота, то сміливо можна по цих ось позначках сміливо можна відкусувати. Нижче цих бугорочків позолоти точно не буде. Отже, зараз я звільнюся від зайвого металу механічним шляхом і зустрінемось з вами на наступному афінажному кроці. Повідкушував зайвий метал, а така позолота знаходиться у нас під пластиком. І тут я зробив деякі підрахунки, чи вигідно їх переробляти, чи краще здавати їх перекупам. АЛ 108. В ньому золото 0,307. Далі. АЛ 307. В них золото 309.
І АЛ 336, в них золото 0,201. Тобто перекупи, якщо їх цілими здавати, то вийде 630 гривень. За 0,01 грам золота у нас виходить 440 гривень. Тобто, якщо у нас золото буде з кожної по 0,307, то у нас вийде, грубо говоря, 0,2 грама золота. Тобто 880 гривень, а не 630, уже плюс. А якщо у нас буде золото 0,1 грам, ой, 0,201, то золото у нас вийде на 1320 гривень. З урахуванням навіть моїх процентів за переробку і витрати на кислот, власник залишиться ще в плюсі. А якщо додатково разом з цим матеріалом буде ще й інший, то, звісно, менший розход на кислоти буде і буде набагато дешевше. Так що переробляти вигідніше, чим здавати перекупам. Можна світлодіоди порозкусувати і звільнити позолоту, а можна її опалити. Я вибираю краще опалити її. В принципі, цього перепалювати достатньо. Нам головне, щоб наші контакти, наш метал відділився від кераміки, від пластмаси цієї. Ось що у нас і вийшло. Відділяти позолоту буду, як зазвичай, за допомогою магніта. Бачите, дуже слабо береться на звичайний магніт. Я десь загубив неодимовий магніт, тепер доводиться таким буду гратися. Потрошки збирається. Дуже погано прилипає до магніта.
Відділив позолоту від попілу. Попіл я переробляти не буду, тут його зовсім єрунда. І там, звісно ж, там є золоті волосинки, але вони на загальну вагу погоди не зіграють. Тому вирішив я цей попіл додати до мікросхем, яке буде одне з наступних відео. Дивимось на позолоту. Позолота тут різноманітна. Бачимо, є навіть такі контакти, на яких золото не проглядується. Воно є, проглядується тільки ось на цьому такому поясочку. Не видно, напевно. А все інше воно начебто і не покрито золотом. Вибирати я їх не буду, буду переробляти всі разом, але щоб ви бачили степінь покриття золота. Зовсім різна. Є ось начебто два однакових контакти, але цей контакт покритий повністю позолотою, а цей тільки трішки. Звісно ж, можливо, є такий варіант, що цей контакт тільки облужений. І він також весь в позолоті. Але ми бачимо, де явна позолота і скільки її. Отже, цей матеріал зараз переношу в колбу і витравлюю від зайвих металів за допомогою електроліту і селітри. Розчиняється повним ходом. Все витравилось, і позолоти дійсно небагато. Після фільтрації позолоти більше не стало. Але розчиняємо, що є. А царю абсолютно все одно. Багато тут золота чи мало. Він його їсть і радується. Головне пам'ятайте, чим більше ви азотки додасте, тим швидше цар з'їсть золото. Але це палка двох кінців, тому що тим важче буде позбутися від її залишків. А поза кадром працюю з імпортними металевими транзисторами. Розчин золотом почав закипати, це нам не потрібно. Вставляємо його. Розчин профільтрований і попередньо погашена азотка. Відновлюю золото, як зазвичай, гідразином гідрата. Ось таке у нас золото. Так, поки що дві крапельки. І все. Буквально двох крапельок вистачило, щоб осадити все золото. Робимо висновок, що тут його небагато.
Золото чудово все скоагулювалося. Перевіримо, чи все золото всадилося. Чудово. Золото виділене все. Скоагульовано. Тепер сушимо, плавимо і на ваги. Крохи спресованого золота. Буду плавити отак от на кирпичі, з чого починав, можна сказати, на колінках. Роблю зараз ремонт своєї лабораторії, оборудую. І от поки так. І тому в піщерних умовах. Така золотіночка. Ну, на вигляд 0,2 грама повинно бути. Зараз побачимо. Ну і давайте зважимо його. Майже 0,2. 0,1,9. А оце те, що зібрав я з усієї посилки по золоту. І також срібло. 64,7, майже 65 грам срібла. Зараз я золото сплавлю в один корольочок і будемо підводити підсумки. Ну і ось такий шматочок золота у нас вийшов в сплавленому вигляді. Невеликий і не маленький, але свою ціну має. І срібло. От такі шматки металу поїдуть до мого підписника. А на рахунок світлодіодів мій висновок однозначний. Звісно ж, набагато вигідніше переробляти їх самостійно, ніж віддавати перекупам. Запам'ятайте одну таку істину. Перекупи ніколи не будуть купувати те, з чого не візьмуть X3, з чого не зароблять в 3 рази дорожче. От і думайте. Не забудьте натиснути на вподобайку, підписатися і зберігати позитив. На все добре, побачимось!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.